Нагорода для нинішніх військових – це комфортне місце для пилюки чи реальний стимул на кар'єрному шляху?
Далі ви дізнаєтеся, хто вони, сучасні орденоносці, чи важливі для військових нагороди, якими зусиллями здобувається звання Герой України.
Сьогодні ми спробуємо з'ясувати, які, так би мовити, бонуси можна отримати разом з нагородою. Почали відзначати людей за бездоганну службу, мужність, проявлений героїзм ще у IX столітті. Кожна держава, яка себе поважала, будувала власну систему заохочення найкращих громадян. Історія нагородження в різних країнах схожа. Спочатку за ратні подвиги воїнів відзначали ланцюжками, хрестами і гривнами із золота, холодною зброєю. Поступово система вдосконалювалась. Але головна мета – вшанувати людину за заслуги у військовій або трудовій справі – залишалась без змін.
Кожна людина, яка працює або проходить військову службу, повинна мати якесь моральне або психологічне задоволення від тих функцій, які вони виконують. І повага зі сторони керівника різного роду, чи це керівник держави, чи керівник відомства, дуже впливає на психологічний стан нагородженої особи і налаштовує його на подальший розвиток.
Окремий полк президента України не просто візитка держави. І не лише гарні юнаки, які вправно жонглюють карабіном. Частину ще називають спецназ, чисельність та особливості якого не розголошують.
Найбільшим досягненням, напевно, це є в мене, я вважаю для себе, це дострокове звання, наприклад, це отримання державної нагороди. Ну, і досягнення вже є те, що по командирській лінії розпочав від командира взводу і зараз вже проходжу на посаді командира полку.
Бути командиром окремого полку президента України – справа відповідальна. За сумлінне та бездоганне служіння народові Віктор Миколайович нагороджений орденом Данила Галицького. Ця державна нагорода має девіз «Батьківщина і честь».
Коли складаєш військову присягу, там вже сказано про те, щоб ми служили не для нагород. І, власне, військовослужбовці всі стараються. Якщо їхня робота відмічається міністром оборони, президентом України, нагородами, ну, це непогано, це є хороший стимул.
Стимул, заохочення, задоволення. У сучасному меркантильному світі, на жаль, цього стало замало. Подекуди тільки й чути, відзначили б краще якоюсь копійкою. Та не слід забувати, що життя та кар'єра не обмежуються сьогоднішнім днем. І державна або відомча нагорода дає чимало переваг.
При призначенні військовослужбовців або працівників, державних службовців на відповідні посади, під час оцінювання, під час включення до резерву на вищі посади обов'язково враховується, якими нагородами, якого статусу ця особа була нагороджена.
Нагорода має значення і під час вступу до військового вишу. Наприклад, з відзнакою Міністерства оборони «Доблесть і честь» можна претендувати на вступ поза конкурсом. Наявність нагород допомагає і під час конкурсу на відрядження за кордон або на заміщення вакантної посади державного службовця.
Нагородна справа виконує роль як додатковий стимул під час кар'єрного росту особи.
У середньовічній Європі орденами вважалися об'єднання сановників або церковних діячів. Простолюду в таку організацію шлях був закритий. Члени кожного ордену називали себе лицарями і, щоб пізнати один одного, вигадували особливі знаки. Кавалер. З цим словом асоціюється чоловік вічливий та галантний. А от у військовому словнику кавалером названий середньовічний лицар, важкоозброєний кінний воїн або шляхтич. Відповідно, члени тих закритих лицарських орденів і були кавалерами. Так їх і називали. Наприклад, кавалер ордену тамплієрів або кавалер ордену госпітальєрів. Нинішні військовослужбовці, як бачимо, також стають, так би мовити, членами ордену, його кавалерами. А точніше, можуть отримати державну нагороду орден. Загалом орденів налічується 9.
Труд этот не самый легкий, и командовать взводом, ротой, батальоном и так далее и тому подобное — это тяжелейший труд.
Для заохочення військовослужбовців є ще й такі державні нагороди, як Хрест Івана Мазепи, медалі за військову службу Україні, за бездоганну службу, за врятоване життя, за працю і звитягу, захиснику вітчизни, а також відзнака іменна вогнепальна зброя та ювілейна медаль 20 років незалежності України. Окрім державних нагород, для військових та працівників Збройних сил передбачені заохочувальні відзнаки Міністерства оборони.
Главная награда министерства — відзнака «Доблесть и честь», затем идет відзнака «Знак пошани», затем нагрудный знак за зміцнення обороноздатності.
Нагороджуються військові і почесними нагрудними знаками начальника Генерального штабу. За останні 3 роки кількість нагороджених зменшилась. Є тому певні причини. Наприклад, планові заходи скорочення чисельності Збройних сил, зменшення обсягу завдань у миротворчій діяльності, обмеження проведення військових навчань.
Виготовлення, замовлення відзнак Міністерства оборони, державних нагород тягне за собою додаткові матеріальні і фінансові витрати. Проблема в тому, що у нас фінансування недостатньо. Ну, це залежить, в принципі, не від самого Міністерства оборони України, а від держави.
Незалежно від часів, економічного та політичного стану країни, найвищою державною нагородою є звання Герой України. Нещодавно наша знімальна група відвідала легендарного українського розвідника, військового, який має звання Герой України з врученням ордену «Золота зірка» Євгена Березняка.
С камеры мне следователь гестапо говорил так, что с этой камеры еще никто не возвращался, не оставался на этой планете.
А він вижив. У серпні 44-го через лінію фронту в Польщу перекинули капітана Михайлова. Таке засекречене прізвище було тоді у Євгена Березняка. Через помилку пілота він приземлився далеко від умовного місця і потрапив до гестапівців. Шанс врятуватися був тільки один. Розвідник зміг обдурити німців. Сказав, що він лише марш-агент, звичайний посильний, володіє мінімумом інформації і має зустрітися з резидентом на краківському ринку Тандета. А там, як подарунок долі, випадкова заворуха, стрілянина. Капітану Михайлову вдалося втекти. Саме ця історія стала основою повнометражного фільму «Майор Вихор».
Я был в камере смертника и бежал от гестаповцев. Так показано в фильме «Майор Вихрь».
Після втечі від гестапівців він виконує завдання особливої важливості. Саме тоді перлину Європи, місто Краків, мають зруйнувати вщент, спалити, підірвати. Врятувати краківчан може тільки диво, і воно стається. Розвідник дістається фортеці, де розташований пункт управління підривом, і знищує броньований кабель. Ціною власного життя рятує місто.
Такий фінал фільму «Майор Вихор». І автори не перебільшили, окрім одного. Реальний герой нещастя залишився живий.
Есть у меня такие вещи, такие мгновения, такие ситуации, о которых я и сейчас не рассказываю. Не рассказывал даже в своем откровенном рапорте о моем пребывании в гестапо. Есть, есть.
Перемогу Євген Степанович зустрів не на параді, а в фільтраційному таборі НКВС. Дивом оминув штрафбат, добився повного виправдання. Через 20 років після війни людство дізналося про один із найвидатніших подвигів Другої світової, про подвиг майора Вихоря. Сьогодні йому 98. За шлях крізь пекло доля подарувала довге життя. Подякувала за ті 158 днів на нитці смерті, за тисячі врятованих людських душ, за стародавнє місто. Нагорода – це не лише значок на кітелі, це вияв характеру людини, її натура, душа. І герої сьогоднішньої програми є тому прикладом.